Два, один, розпочинаємо. Нарешті я дібралася, добралася, взялася <laughs> за ревізію своїх пустих пляшечок. Дещо розповім з того, що ми вже використовуємо не вперше, дещо з того, що вже почали використовувати нового. Ну, якщо вам цікаво дізнатися, чи варто це все купувати, замовляти, тому ласкаво прошу вас на свій канал. Мене звуть Діана, і ми розпочинаємо. Перше, що є фаворитом і що ми використовуємо вже, виходить, понад рік, це є лінійка Акне. Не так можна сказати навіть через саму її роботу з висипанням, як через те, що вона чудово оновлює шкіру, незважаючи на те, який би в неї тип не був. Це така лінійка, яку можна вносити в свій догляд для будь-кого, якщо ви бажаєте очистити шкіру від відмерлих клітин делікатним шляхом, без використання зайвих механічних речовин, таких як пілінг чи скраб. До чого я? Зрозуміло, що кислоти пом'якшують шкіру, допомагають відмерлим клітинам оновитися і <laughs> покинути нас якомога швидше. Ось таким мастхевом для, Упс, для абсолютно всіх є лінійка Акне, саме гель для вмивання, тому що його класно використовувати не лише для вмивання обличчя, а й для очищення всієї шкіри, ділянок плечей, декольте. Саме таким чином я в більшості випадків його використовую. Я просто заходжу в душ, омочую, змочую своє тіло і, вспінюючи декілька грамів цього засобу в себе в долонях мокрих, наношу його масажними рухами по обличчю, біля вушок, делікатно пропрацьовую шкіру, груди, плечі, все-все-все ви можете вимити буквально декількома грамами цього засобу і отримати від цього масу задоволення. І зверніть увагу, що варто такі процедури з цим засобом робити виключно ввечері, тому що, ну, зрозуміло, кислоти, після них обов'язковим є що за зйомка? <laughs> Сонцезахисні засоби. От, і е, якщо вже все-таки є у вас проблеми з висипаннями, або, можливо, ви хочете так само е, підготувати шкіру до роботи ретинола, то рекомендую мати лінійку Акне з е, сиворотка. Ну, там така кислота концентрована, яку наносити можна, якщо ви хочете підготувати шкіру до ретинола, то наносити на, делікат, на ділянки з глибокими зморшками. А якщо в якості засобу від висипань, то класно наносити його знову ж таки на проблемні ділянки, де у вас є загрубіння шкіри, де у вас є там, можливо, внутрішній якийсь комедон, і це допоможе йому швидше визріти, швидше покинути вашу шкіру і бути вам більш здоровими та красивими. Це стосовно лінійки Акне. Ми її любимо, ми її постійно замовляємо і намагаємося, щоб вона в нас була в ванній кімнаті. Тепер перейдемо з вами до лінійки Ретинол. У нас є Resurface. Я ще використовувала нічний засіб, але потім віддала вже решту засобу для мами доглядати за шкірою. А також віддавала цей тонік, але тонік для неї не зайшов. Тут правильно казати навіть не тонік, а есенція. Вона сказала, що він для неї сушить шкіру. Під час використання я це також відчула, але це якесь, знаєте, не сушить, а так можна сказати, більш е, сильніше м, змиває ось ті всі відмерлі клітини і допомагає для шкіри освіжитися, оновитися. Е, для мене ця есенція – це як маска. От я маски вже давно перестала використовувати для шкіри в догляді, а от перейшла на такі засоби, як сиворотки і саме ось такі різні есенції, вони є для мене більш дієвими. От, тому така есенція – це як альтернатива маски. Використовували ми її, я, верніше, Аня використовувала інші засоби. Використовувала я її лише на ніч, вдень я не брала її до рук. І результат, який вона дає, то це освітлення шкіри, допомагає так само швидше позбутися глибоких заломів, дрібних зморшок. Ну, позбутися глибоких заломів, давайте будемо чесними, ми можемо просто пом'якшити шкіру і відновити її трішечки зовнішню еластичність на внутрішню дію там, колагенових волокон ви зовнішніми препаратами навряд чи зможете подіяти. Давайте будемо реалістами. Так, стосовно есенцій. Мені подобається, як тільки будуть давати на якісь акції знижки, там я буду обов'язково замовляти. Якщо лінійку Акне ми, незважаючи на акції, купуємо, то е, ну, на цей засіб то шкода викидати такі великі гроші, то буду чекати, коли будуть знову якісь вигідні пропозиції від компанії. Далі, з фаворитів також є тонуючі засоби, такі як тонік з календулою. Чайне дерево ми не пробували, я чомусь не хочу його. Геть дивно, що я не хочу спробувати чайне дерево саме в тоніку. А, ні, не дивно, у мене є Цей ефірна олія, чайне дерево. І як мені потрібно з чогось зробити чайне дерево, я додаю ефірну олію, і в мене є засіб з чайним деревом. Тому ми перейшли на ось цю лінійку з календулою, використовуємо її на регулярній основі зараз і вранці, і ввечері. Також в нас є засіб для освітлення. Чому кажу в нас? Тому що я Анюту ловлю і прям постійно прошу, що там Аня, протонізуй шкіру, Аня, вмийся, Аня, там зволож шкіру. Ну, от їй буде скоро дванадцять років і потрібно, потрібно для неї цю звичку вживати в її життя, так, задіювати. І от я хожу і Аня, Аня, Аня. От, тонік мені подобається, його ніжний аромат подобається, його консистенція, його відчуття після шкіри, все суперове, легкість і тим паче, враховуючи об'єм і ціну, то це мені також дуже подобається. З догляду за шкірою обличчя ще хочу розповісти вам, що ми постійно використовуємо, ми знову, Аня ж не фарбується, я використовую міцелярку. Ще цього разу подарувала для матусі таку міцелярну воду. Мені подобається, як вона так само класно очищує шкіру. Мені подобається нею змивати туш з очей. Це вдається дуже легко, без печіння. Мене шкіра просто тако на ура бере цю міцелярку до, до, і нормально на неї реагує. І очищення прям суперове. Я собі протерла обличчя міцелярною водою, пішла, вмилася, прийшла, протонізувала, зволожила і пішла. Для зволоження вночі ми зараз користуємося, да, ми для Ані також прошу, щоб вона використовувала е, гель алоє. Це в мене просто коробочка, я її просто хочу викинути, тому вам показую. Сам засіб стоїть в кімнаті з косметикою. Гель алоє, я його використовую лише на ніч. Вдень він мені не підійшов, під макіяж він починає скручуватись. Ну, тобто йому треба багато часу дати, щоб він ретельно просочився в шкіру, так? А макіяж, то там, ну, в мене немає часу стільки чекати. Треба от раз, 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 все поетапно. От, швиденько. Тому вночі це просто супер. Протонізувала шкіру, чи цим засобом, чи, до речі, в нас там ще використовуємо вибілюючий тонік. Далі на долоні прям так щедро беру це алоє, розтираю його і починаю масажними рухами наносити на шкіру обличчя, на зону декольте, на вушка, за вушка, вскрізь, скрізь, скрізь. І не боюся, що він потрапить мені на волосся і там чи створить якийсь ефект жирності. Ні, такого ефекту немає. І зранку все прекрасно, шкіра зволожена.
Немає відчуття липкості, верніше, якщо ви нанесете прям так густо-густо, то все буде липнути. От, потрібно його ретельно розповсюдити по всій шкірі масажними рухами, тоді все супер. Про обличчя поговорили. Тепер е, такі засоби, як гігієна особиста. На постійній основі у нас зараз вдома ось ця зубна паста. Е, я її почергово використовую з зубною пастою, придбаною з аптеки. Використовую для того, щоб... Для чого я це роблю? Для різноманіття, для того, щоб, не знаю, там бактерії в роті не звикали до чогось одного, такий для них розвагу таку роблю. От. Зубна паста нормальна, не пече в роті, не викликає дискомфорту. Після того, як нею зубки почистив, ти можеш спокійно попити води і не хвилюватися, що тобі там буде все пекти, і ти взагалі будеш дискомфорт відчувати. Мені в ній це все подобається, звичайна зубна паста, особливо коли на неї є так само якась дуже вигідна ціна, коли можна велику пачку взяти, там, як от цього разу, сто дванадцять грамів, щось там сімдесят п'ять гривень за якісну зубну пасту, безпечну, це, це просто супер, це знахідка. Далі, з фаворитів це ще кулькові дезодоранти. Перед цим у нас був зелененький, цього разу я обрала серію Котон, він мені також дуже сподобався. Аромати я не можу вам описати, вони всі по-своєму класні. Ну, от зелененький, зелененький, да й зелененький. <laughs> Ну і котон такий трішки солодковатий має аромат. Головна їхня функція – це позбавлення від небажаного аромату під час потовиділення. Воно, ну, кулькові дезодоранти на всі сто справляються, незважаючи навіть який одяг ви одягнете, тому що от буває таке, що одягнула якусь синтетичну одежу, а кульковий дезодорант не може справитися з ось тим всім, що відбувається, там може спотіти, може ще щось. Ці кулькові дезодоранти з усім круто справляються, і мені це дуже подобається, і не враховуючи, що там навіть ціна сто п'ятнадцять гривень в середньому, коли ніби здавалося б аналоги є в мас-маркеті, але знову ж таки ні, то не аналоги. Цей кульковий дезодорант відчувається більш безпечно на шкірі, і його ефект є дійсно дієвий. Так, а тепер ще перейдемо до антицелюлітного засобу. Але, ну, бачите, використала. Я не назву його саме як антицелюлітний, я його назву як просто от реально класне очищення шкіри, як альтернатива щоденному там гелю для душа, тому що я не люблю гелі для душа, я не люблю додаткові мила для тіла. Я краще раз на тиждень гарно себе відшліфую <laughs> цим скрабом, який очистить шкіру, дасть їй зволоження. От мені дає він дійсно таке відчуття зволоженості на шкірі.
Е, шкіра стає такою гладенькою, так, окремо використовується інтимний гель, і там для зони декольте і омивання обличчя використовується гель ось такий. Тому я не бачу потреби використовувати там масу ще якихось додаткових гелів для душа, для, на все тіло щоденно, для того, для того, щоб не позбавляти шкіру природнього захисту і не пересушувати її. Е, краще раз в тиждень себе помасажувати, побалдеть, <laughs> зробити таку спа-процедуру з цим засобом, ніж щоденно себе мучити і змивати все-все-все корисне і некорисне гелем для душа. Доки ви вмиваєтеся в душі навіть ось цим гелем для вмивання, який є більш делікатним на все, на решту ділянок вашого тіла, ви все одно змиєте все те, що потрібно, так? І все буде чистенько, і все буде порядок. Так? От, і раз в тиждень таку спа-процедуру зі скрабом, і все взагалі буде супер. Ну, на цьому, напевно, все. Так, я ось це все збираю і викидаю в смітник. З того, що в мене упаковок не залишилось, тому що я викинула, це є пральний порошок. Він мені сподобався, але не до кінця, тому що мені не подобається така зовсім манюня упаковочка, з урахуванням того, що це є не концентрат. Я звикла використовувати концентровані засоби, коли там його так само стоїть мало в ванні, але при тому вистачає надовго. От, сподіваюся, коли засіб зроблять саме концентрованим, то буде мені щастя і буду я ним користуватися більш постійно. Допоки я, ну не знаю, ну, буду, можливо, замовляти, тому що в мене там вже зовсім край, скоро буде, не буде чим стирати, от, це буде не варіант. Але хочу, хочу концентрат. От заявляю, що хочу концентрат. Все. Розповідайте, які ви маєте альтернативи пральним порошкам в концентрованому вигляді і безпечним, так? Розповідайте, що ви користувалися, чим ви користувалися з того, що я собі замовляла, і, можливо, у вас є якісь свої фішки, лайфхаки, як можна ще використовувати певні засоби. Закликаю вас до розумного споживання, не бути транжирами, берегти природу, берегти себе, берегти своїх близьких. Дякую вам за увагу і все буде Україна, дай Боже нам швидшої перемоги і мирного життя. З вами була Діана. Тисніть лайки, вподобайки, підписуйтесь.